Привіт українським серцям і душам. Ретро-верлібр з серії «Намисто з українських міст». Балта. Колись ці вулиці чудово знали їдиш з польською, а фаєрмарк Аврум спішив до Ені Крайзман в гості з букетом з порожніх карманів, закоханого серця і гілочки бузку десь по дорозі зламаної. Все пульсувало, рухалось і щиро вірилось у Боже Слово по синагогам, храмам і в костьолі. А різноплеменні балтські душі гомоніли з смачнющим суржиком, радіючи вдалим гешефтам. Колись. З вами був Андрій Виклик. До наступних обіймів. Па-па.